Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні наша важлива тема – це кібербезпека, шахрайство і як з цим боротися. В нашій студії гість Віталій Марчак, інспектор відділу протидії кіберзлочинів у Рівненській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Вітаю.
Доброго дня.
Актуальна насправді тема для багатьох і важлива – це кіберзлочини, шахраї. І, як ми знаємо, всі, хто слідкує за новинами, певно, що нема такого тижня, не скажу за день, але майже щотижня ми читаємо не одне повідомлення, як люди втратили кошти, втратили збереження, в когось заблокували картку, і таких багато-багато-багато історій. Отже, розкажіть, будь ласка, про шахраїв, наскільки це глобальна проблема для України і, зокрема, для Рівненщини?
Це проблема є загально по Україні, не тільки по нашій області, це по всій Україні, по всіх областях. Шах, шахраї в мережі інтернет з початку року дуже сильно активізувалися, виманювали і виманюють реквізити банківських карток у наших громадян і в послідуючому здійснюють несанкціонований доступ до них, знімаючи кошти, переказуючи або прикріплюючи даний картковий рахунок до якихось певних акаунтів, які в послідуючому знімають час від часу грошові кошти.
Така історія, вона не нова, але я знаю, що в воєнний час все зло, відповідно, теж активізується. І якщо ми подібні історії раніше чули час від часу, це було в значно меншій кількості, ніж ми читаємо станом на сьогодні.
Так, якщо взяти з січня двадцять третього року, то найбільше онлайн-шахрайств здійснюється в інтернет-мережі. Я думаю, що це вийшло в зв'язку з тим, що у нас на території України дуже багато внутрішніх переміщених осіб, які з, з агресією Російської з агресією Російської Федерації змушені були покинути свої домівки і перебратися в, в більш мирні місця, безпечніші, так.
Безпечніші, так.
І Різні організації державні, а також іноземні надають допомогу даним особам. Дана допомога можна оформити в інтернет-мережі на відповідних офіційних сайтах. І дану допомогу дійсно отримують, але наші шахраї здійснюють фішингові посилання, за допомогою яких отримують реквізити даних осіб внутрішньопереміщених, і послідуючому їм кошти не виплачуються, навпаки, дані грошові кошти у них з карткових рахунків зникають у для них невідомому напрямку.
Ось, здавалося б, такий безпечний сервіс, як Дія. Ми всі звикли нею користуватися, це дуже зручно, ми навіть можемо не мати з собою фізично водійських прав, бо в нас є Дія, і дуже багато зараз сервісів туди додається, додається, і зрештою важко навіть уявити собі вже сучасне життя без цього додатку. Але теж, як ви кажете, за допомогою різних фіктивних посилань, несправжніх, навіть під виглядом Дії здійснюються такі пропозиції, людям приходять повідомлення. Ось як розпізнати, чи це справжня дія, чи не справжня, чи це шахраї?
Ну, для цього не треба мати там високих знань в інтернет-там ресурсах, як воно правильно створюється і тому подібне. Саме основне, це необхідно, коли ви переходите за якимось посиланням, подивитися на доменне ім'я сайту. Доменне ім'я сайту дія там буде, наприклад, там ейч ті ті пі сі дія точка ю а. Ну, це для прикладу. Якщо ви перейдете на фішингове посилання, то воно буде змінюватися, або якась крапочка буде додана, або якась літера змінена. Замість буквочки І буде стояти буквочка Л англійська. Це вже буде фішингове посилання. Також необхідно передивитися на ес ел сертифікат. Це такий замочок, якщо брати в пошуковій системі Google, зліва від, біля посилання знаходиться замочок. Якщо він закритий, то це є посилання конфіденційне, і в ньому можна залишати свою конфіденційну інформацію та реквізити банківських карток. Якщо цей замочок буде відкритий, це посилання є неконфіденційним. Воно може мати е, е, ознаки як фішингові, а також може бути посиланням нормальне, але воно ще не, не дороблене. Тому, якщо замочок відкритий, то я не рекомендую залишати реквізити банківських карток на таких сайтах, на будь-яких. Це не тільки як Дію взяти, а також інтернет-магазини, вони також входять в цю категорію.
Дуже корисна порада, особливо якщо навіть хтось може не розібратися, яка там має бути літера, яка зайва і де там крапочка, то з замочком це дуже, здається, зрозуміло, зрозуміло така порада, на що звертати увагу.
Ну, можна е, подивитися, е, зрівняти сторінки. Тобто, якщо ви перейшли за посиланням, яке вам надійшло на мобільний номер телефону, ес ем ес е, чи е, за допомогою меседжера будь-якого, ви можете зайти в інтернет-мережу, е, вбити ту сторінку, той магазин чи ту організацію, на яку ви перейшли за тим посиланням, подивитися, яке дійсно в них є доменне ім'я, і зрівняти його. Це дуже просто побачити, чи то буде, відразу буде видно.
І різниця буде...
Але треба трошки вдивлюватися, а не просто прочитати, бо ви можете не замітити того. Подивитися кожну букву, кому, крапку і як правильно воно звучить.
Ось ми згадали за доменні імена, за сайти, за такі речі.
Так.
Ще одна тема – це банківська система. Дуже часто навіть люди, які, здається, здавалося б, не роблять в інтернеті ніяких покупок, вони не користуються онлайн-магазинами, вони нікуди там не переходять, але вони отримують смски на телефон. Звичайні люди, які користуються іноді, навіть я знаю такі, що ще досі є люди, в яких є кнопкові телефони, тобто і навіть туди іноді можуть прийти подібні смс, причому які стосуються таких перевірених банків, як Ощадбанк, Приватбанк, це такі два найпопулярніші наші банки в Україні. І от дуже часто теж виявляється, що людина, отримавши таку смс-ку, стає жертвою шахрая.
Ну, коли отримаєте смс, то ти вже не жертва шахрая. Це е, коли приходить смс, і до смс приходить посилання, за яким необхідно перейти і вчинити певні дії, чи то для реєстрації на даному сайті, оформлення якогось карткового рахунку, чи розрахункового рахунку. Якщо е, приходить смс від банківської установи, е, вона буде приходити просто текстовим повідомленням. Ніколи банківська установа не буде прикріплювати посилання, за яким необхідно перейти. Е, тільки Тільки текстове повідомлення. А шахраї дійсно надсилають смс-повідомлення, імітуючи ту чи іншу банківську установу, але до свого повідомлення підкріплюють посилання, за яким необхідно перейти і вчинити певні дії. А коли ви переходите над цим посиланням, воно вже є фішинговим, і коли ви залишаєте свою конфіденційну інформацію, реквізити банківських карток, та особа, яка створила дане фішингове посилання, даний сайт, вона отримує ваші реквізити, конфіденційну інформацію і може скористатися ними на свій розсуд, як захоче.
Тобто головне не здійснювати зайвих дій, а якщо виникають питання, завжди можна зателефонувати на гарячу лінію банку і поцікавитись, чи справді вони надсилали відповідну інформацію, навіть якщо там заблокована картка чи такі інші речі.
Так, відразу можна зателефонувати, якщо та інформація є корисною для того громадянина, а взагалі то саме найкраще це підійти в будь-яке відділення тої банківської установи та розпитати наочно, і вони вам скажуть, чи, чи ця інформація є дійсна, чи ні.
Ну, це якщо є можливість підійти.
Ну так, ну якщо коли людина захоче ну, ту інформацію, яка надійшла на її смс-повідомлення, вона дійсно захоче чи відкрити той рахунок, чи отримати, відкрити той депозит, чи отримати кредитні кошти, вона може звернутися в відділення банку, і це буде найбільш безпечнішим варіантом.
Пане Віталію, скажіть, чи є а, такий загальний алгоритм, а, за яким можна розрізняти шахраїв, розпізнавати шахрайські дії?
Ваші поради, на що звертати увагу, наприклад?
Е, я скажу, саме основне це, візьмемо на прикладі інтернет-платформи, платформи інтернет-магазинів. Тобто, коли ви зареєструвалися в інтернет-магазині, ви як продавець, здійснюється продаж якоїсь власної продукції, товарів, і до вас звертаються покупці, які хочуть купити, дзвонять на мобільний номер телефону або пишуть на даній платформі, де ви зареєстровані в інтернет-магазині.
Навесні дуже модно було продавати різні рослини, які не завжди виявлялись тими рослинами, які продавали.
Ну, у нас деколи під час військового стану дуже часто продають військові речі, тобто одежу, взуття, яке, яке необхідно для військових, а також певний вид техніки, такі як дрони, там, біноклі, ну, все інше спорядження для військових.
О, навіть так.
І, ну,
Тобто, що користується попитом в той чи інший сезон чи період?
так, найбільше посилань створюються і, ну, і активізуються шахраї, вони теж відрізняють, що саме необхідно нашим громадянам в той чи інший час. Тому, коли до вас, чи при телефонній розмові, чи коли до вас пишуть в особисті повідомлення на, на ті платформи, на які ви зареєстровані інтернет-магазину, саме перше, це вам необхідно не переходити за, під час телефонної розмови, не переходити вже на розмову в будь-який меседжер, Telegram чи WhatsApp, де ви, ви можете отримати від того продавця, від того покупця інформацію про те, що він дійсно захотів купити ваш товар, але він просить вас перейти на, за посиланням таким-то для того, щоб він здійснив вам передоплату. І коли ви заходите, з, не, ніколи не переходьте.
Будь-які переходи за посиланнями.
Всю розмову з продавцем, чи навіть може з пок-, з покупцем, ну, в залежності від того, да, здійснюйте постійно на даній платформі, де розміщена та інформація про е, той, чи, той товар, який ви хочете купити чи, е, чи продати.
В залежності.
Тобто не переходьте ні за якими посиланнями, які будуть навіть скидувати або в, в Telegram, або в будь-яких меседжерах, тільки на тій платформі, на якій ви здійснюєте продаж або хочете купити ту чи іншу продукцію.
А які дані не можна повідомляти в будь-якому разі? Іноді людям телефонують, розповідають різні, найрізноманітніші історії, починаючи від того, що родичі в біді, ми розуміємо, що життя може різне статися. Заблоковані картки ми вже згадували, і ну, насправді це тисяча і одна історія, що можна почути. Які дані не можна повідомляти в інтернеті або в телефонних розмовах?
Ну, візьмемо тут два Два варіанти. Якщо брати інтернет-мережу, коли ви хочете зареєструватися на, інтер... на платформі інтернет-магазину, вам необхідно залишити реквізити вашого карткового рахунку для того, щоб здійснювати оплату або отримувати оплату,
Ось, власне, там все одно просять ввести номер картки і вказати додаткові дані, термін дії.
термін дії і сі ві ві-код. Так, ви коли реєструєтеся на платформі інтернет-магазинів, ви, ви його перевіряєте, чи дійсно цей магазин працює, чи дійсно це посилання його офіційної даної, даної платформи. І тоді ви можете спокійно залишати дані, реєстру-, ну, свою конфіденційну інформацію, а також реквізити банківських карток для того, щоб здійснювати повноцінний продаж або купівлю товарів, щоб не було певних якихось заминок. Коли брати е, мобільне телефони, е, коли до вас телефонують, е, то повідомляти термін дії, сі ві ві-код карткового рахунку вашого ніколи не повідомляйте. Номер карткового рахунку можете повідомити, якщо вам необхідно, щоб на ваш картковий рахунок скинули грошові кошти. Це ви можете повідомити. Но два випадки – це термін дії та сі ві ві-код, такого ніколи не повідомляйте, оскільки сі ві ві-код – це інформація, яку знаєте тільки ви, як власник карткового рахунку. І все.
Чи є певна база, де зосереджена інформація щодо шахраїв, шахрайських схем, можливо, корисна інформація актуальна для населення, де її нашим людям можна шукати, ознайомлюватися, як ведеться робота в цьому напрямку?
Так, є в нас така, такий телеграм-канал, він називається «Стоп Russian Мрія». Він був розроблений нашим департаментом кіберполіції спільно з фаховими волонтерами з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Ну, з, з двадцять другого року його основним завданням був, було, і, ну, і на даний час залишається, це блокування ворожих ресурсів, тобто акаунтів російських громадян, які пишуть недостовірну інформацію, пропаганду та дезінформацію.
То фейками займаються в тому числі, так?
Да, в тому числі. Ну, з нашими реаліями ми його більш обновили, і тому там вноситься інформація про блокування також тих шахрайських посилань, чи то Instagram, чи то прості посилання в інтернет-мережі, де є шахрайські дії виявлені. Тобто її ставиться на блокування, щоб інші громадяни не потрапили на гачок шахрая. Ми на, спільно з нашою командою постійно здійснюємо блокування кожного дня таких шахрайських посилань і в соціальних мережах, і в інтернет-мережі. Також на нашому телеграм-каналі знаходить постійна інформація щодо кібербезпеки та кібергігієни в мережі інтернет, а також методи та способи вчинення шахрайських дій шахраями, які вони в загальному є і як їх відрізнити, коли ви, не дай Бог, потрапите в таку ситуацію, щоб ви знали, як в подальшому вам вже діяти.
Ось давайте трішки про методи і способи.
Я ще покажу, у нас це у нас наш телеграм-канал, ку ар-код наш телеграм-канал, а також у нас є офіційний веб-сайт, називається Мрія Соціал, де можна перейти за посиланням, ну, перейти на даний інтернет-сторінку та за посиланням, які там будуть наявні, перейти і ознайомитися з нашими інформацією, яка там буде наявна.
Це дуже корисно, і мені здається, що якщо людина грамотна, вона має певний такий захист уже від шахраїв, від тих схем, адже вона готова до того, щоб перевіряти інформацію і принаймні не довіряти з першого разу будь-яким пропозиціям і, як ви кажете, незрозумілим посиланням, незрозумілим смс-кам.
Так, в мене така порада: для того, щоб вчинити якусь дію, дію, необхідно її відразу е, перевірити, чи дійсно воно так є, чи дійсно воно так наявно. Тих десять-п'ятнадцять хвилин, то те, що у вас займе часу перевірити, ви вбережете свої грошові кошти, свою інформацію від е, шахраїв.
А все-таки давайте повернемося до методів і способів, які найчастіше використовують шахраї.
Найчастіше використовують це е, про отримання е, грошової допомоги для внутрішньо переміщених е, особам.
Ці виплати, так. Угу.
Це виплати різними міжнародними організаціями, а також і нашою державою. Тобто це найбільш поширеніший метод. Також є метод на платформах інтернет-магазинів. Він також існує. Інтернет-магазини не тільки там можна брати в інтернет-мережі, а також в соціальних мережах, такі як Instagram. Теж найпоширеніший спосіб, тобто виставили на продаж товар, але коли продавець, покупець звертається до даного продавця, просять здійснити передоплату. Коли ви здійснюєте передоплату, відразу включається мобільний телефон, блокується аккаунт в інстаграм-мережі, і більш ви не можете знайти дану особу, кому ви перерахували ці грошові кошти. В результаті чого ви залишилися без, без тих коштів, які ви перерахували, а також без того товару, який хотіли придбати.
Таких схем насправді багато, і відомо, що люди, які перебувають, які ув'язнені в місцях позбавлення волі, вони теж іноді часу не гають і навіть звідтам здійснюють подібні дії, причому не боячись, що до їхнього терміну може додатися ще один?
Так, такі випадки є. Нами, працівниками кіберполіції, було в нас на Рівненській області був виявлений такий факт, він вже задокументований, щодо осіб, які перебували в зонах позбавлення волі, здійснювали шахрайські дії відносно наших громадян, отримали реквізити банківських карток їхні та послідуючим переводили кошти на інші рахунки, купляли якісь певні речі, товари в магазинах, а також приєднували карткові рахунки даних громадян до певних одноразових або багаторазових якихось стягнень з карткового рахунку на, на якісь сайти, які для них були, як сказати, найбільш актуальні для того, щоб їхню рекламу розповсюджувати по мережі інтернет.
Скажіть, а які загальні цифри, от якщо говорити про статистику, я розумію, що щодня вона змінюється, але все ж таки, наприклад, загальна цифра випадків в нашій області, бо там я вже не кажу за всю Україну, якісь такі статистичні дані, щоб уявити масштаби взагалі таких шахрайських процесів.
Я вам скажу, що, наприклад, взяти на територію Рівненської області на протязі тижня часу приходять повідомлень близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти щодо вчинення шахрайських дій. Це може бути як і мобільне шахрайство, також бути і інтернет-шахрайство. Люди повідомляють відразу тоді вже, коли вони виявили даний факт, і в більшості випадків, коли спілкуюся з, вже з потерпілими е, про те, що в них були викрадені грошові кошти, вони кажуть, ми не знаємо, яким чином, ми нікому нічого не повідомляли. Є просто такі одна ситуація, ви можете е, повідомити це, наприклад, другого лютого двадцять третього року ви десь там були, е, спілкувалися з якимось е, представником банківської установи і, можливо, надали цю інформацію, і ця інформація просто в даного шахрая була збережена і лежала, ждала свого часу, наприклад, коли йому понадобилися грошові кошти. І він е, сьогодні прийшов, там здійснив якусь оплату чи перерахував кошти, і у вас зникли з карткового рахунку кошти. Тобто ви можете інформацію оставити десь давно, ви про неї вже забулися, але карточка все рівно, номера, реквізити банківської карточки в загальному вони знаходяться у руках шахрая, і він може використати її в будь-який момент, навіть в нічний час.
Злочинності сприяє почуття безкарності. Чи важко взагалі віднаходити цих інтернет-шахраїв? Адже кожен, певно, відчуває себе якоюсь мірою захищеним, здійснюючи шахрайські дії за монітором і фізично ніби не ризикуючи.
Е, Я вам скажу так, що е, під час е, досудових розслідувань кримінальних проваджень, а саме е, здійснення нами супроводу, е, кожне кримінальне провадження є індивідуальне. Немає такого кримінального провадження, що вони всі як по шаблону створені. Є, завжди виникає певні моменти, коли е, е, є різна ситуація, і як в подальшому виявити і знайти дану особу, де вона в даний час перебуває. Е, можна взяти, що особа може перебувати на території України. Є такі випадки, що особа перебуває за межами території України. Тобто Інтерпол.
І що тоді робити?
У нас ми в співпраці з Інтерполом дану особу знаходяться.
Тобто в інтернеті все одно лишається слід?
Залишається, завжди залишається не тільки в інтернеті слід, а залишається і слід по перерахунку грошових коштів з карткового рахунку чи з рахункового рахунку. Він постійно кудись має попасти. Тобто е, нами є співпраця з банківськими установами для швидкого реагування на дані події. І нам допомагають банківські працівники для того, щоб швидше знайти ту особу, яка здійснила шахрайські дії відносно потерпілої.
Дуже приємно, що все-таки в нашому сучасному світі знайшли методи, як боротися із кібершахраями. Але все ж таки грамотність повинна починатися, кіберграмотність ще з шкільної парти, адже чим буде наше суспільство більш грамотне, тим менше є шансів, що такі люди будуть потрапляти в тенета шахраїв. Скажіть, чи співпрацюєте ви з закладами освіти, чи проводите, можливо, якісь там тематичні зустрічі в цьому напрямку? Адже я знаю, що і в школах, і педагоги проводять відповідні лекції, і ця тема зараз актуальна не тільки, скажімо так, на загал, але безпосередньо цьому приділяють увагу і в освіті.
Так, я е, сам неодноразово е, постійно в наших е, ну, ліцеях, а також е, в закладах вищої освіти проводжу лекції щодо е, вчинення е, шахрайськими діями, які їхні методи, способи їх вчинення, як вберегти себе від, е, щоб не попастися на гачок шахрая. Е, ця робота постійно ведеться. Також ми на е, в е, офіційних сторінках комунальних закладів, державних установ, тих самих і ліцеїв, і вищих навчальних закладів залишаємо інформацію щодо шахрайств, які є найбільш актуальнішими, як не попастися на удочку шахрая, а також розповсюджуємо інформацію про Наш проєкт «Стоп Russian Мрія», в якому е, та інформація постійно висвітлюється, які є способи, методи, коли людина е, читає її, і в неї в голові відкладається та інформація, що є такий спосіб, є такий метод, є таке, таке, і коли вона вже, ну, попадає в ту ситуацію, у неї все рівно десь просинається з тою, коли відклалося в...
А скажіть, а яка мінімальна має бути сума втрати грошових коштів, щоб уже можна було звернутися в поліцію і написати заяву?
Ні, мінімальної суми тут немає. Якщо прийшлось, здійснилося несанкціонований доступ до карткового рахунку, це є вчинення кримінального правопорушення.
Тобто людина вже повинна зателефонувати в поліцію, звернутися.
Так, поліцію, що в неї, да, було
Можна за загальним нуль два, сто два.
Можна сто два, можна так само залишати повідомлення про шахрайські дії на нашому сайті Департаменту кіберполіції. Електронний лист відправляєте на нашу пошту, і відразу до вас на протязі декількох годин зателефонує наш працівник, запитає, можливо, ту інформацію, яку ви не зазначили, яка є необхідною для того, щоб встановлювати ту чи інші дані. І в послідуючому буде вам повідомлено про результат вашого розгляду звернення, чи порушене кримінальне провадження, і які, ну, і яка доля подальшого вашого звернення.
Дякую вам, пане Віталію. На завершення розмови вас попрошу кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і також слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT на частоті дев'яносто два і три або ж на сайті онлайн радіо RESPECT крапка ком крапка ю а. Пане Віталію.
Да, я хотів показати, що у нас такі є шаблони щодо шахрайських дій, які є, яким чином вони можуть виникати. Ця інформація також розповсюджується по, не тільки по місті Рівне, Рівненської області, по всій території України. Так, щоб, щоб не лінуватися, подивитися, почитати і бути обізнаними в даній сфері і ніколи не попадати на шахрайські дії.
Ще раз дякую. Тут було про призи і хочу нагадати, що безкоштовний сир ми самі знаємо де. Дякую за розмову. Будьте уважними, будьте пильними, не потрапляйте в шахрайські тенета. І нагадаю, що не забувайте дивитися наші програми про важливе. З нами був Віталій Марчак, інспектор відділу протидії кіберзлочинів у Рівненській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось, почуємось.